Дивиться, як там що помінялося, що там нового, що там змінилося.
А може, Назар тобі що розкаже, що він тут робить?
Добрий день. Ми ось це робот дороблюємо проект.
Добре, добре.
Десятикласник Назар Тисовський розповідає шкільні новини телефоном своєму вчителю Борису Ховряку, який нині проходить військову службу.
Ну, він нам допомагає так, типу, у нас залишився чат цей, то ми переписуємося ще. Якщо ти не знаєш, що робити, можна в нього завжди запитати, він завжди на зв'язку. Не дуже часто, але як в нього є змога, він приїжджає, ми тут збираємось колективом.
Пригадує, після уроків інформатики йшли на гурток робототехніки, який вів Борис Валерійович.
Ми самі креслили ось деталі всі на 3D-принтері, тобто ми їх самі розробляли. У нього такий оригінальний підхід дуже був, то цього не вистачає.
Заступник директора 9-ї гімназії Анатолій Крат розповідає, працювати до школи Борис Ховряк прийшов у 2020-му. Відтоді, каже, кличе його другом.
Якось отак він з'явився і відразу став своїм. Завжди підставить плече, завжди вислухає, завжди допоможе порадою.
Пригадує, до лав Збройних сил його колега долучився у 2023-му. Відтоді вони постійно на зв'язку. Про те, що Борис став героєм документального фільму, каже, дізнався не в спільній розмові, а побачив інформацію у соціальних мережах.
Нічого не говорив. Це був такий собі сюрприз, напевно, для всіх. Можливо, він сам не хотів про це говорити.
Героєм документальної стрічки Борис Ховряк, каже, став, коли вчителював. Нині служить у технічному відділенні 3-ї окремої штурмової бригади.
Наша задача якраз і полягає в тому, щоб підготувати абсолютно все обладнання технічне, допомагаю різним підрозділам з 3D-моделюванням, бо запчастини потрібні різні і інколи такі, які ніхто ніколи раніше не робив.
Говорить, долучитися до зйомок йому запропонували режисери після його інтерв'ю про українських освітян.
Фільм загалом про освітню галузь під час війни. Вони хочуть показати, як освітня галузь потрапила у вихор війни і як вона бореться з тими викликами, які є. Це і постійні повітряні тривоги, це хвилювання, це ракетні обстріли. Цей процес потрібно показувати. І це не тільки про освіту, це кожну галузь треба так досліджувати і так показувати. Бо тільки коли ви зануритесь безпосередньо в саму галузь, ви зможете зрозуміти, що відбувається всередині неї.
Режисерка фільму Катерина Горностай розповідає, чому запропонували Борису Ховряку стати учасником документальної стрічки.
Мене супер зацікавило, що він, окрім шкільної зайнятості, також має зайнятість в школі дронів. І те, що це викладач реальної школи, який також багато чого друкує на 3D-принтері, допомагає, розробляє як інженер для цієї школи дронів, мені здалось дуже-дуже в контексті цього часу. Фільму «Стрічки часу» нам найважливіше було розглянути Найбуденніші і найзвичайніші досвіди освітян і школярів, які зараз ведуть практику, тобто ходять в школу, навчаються, але це все просякнуто контекстом війни.
Додає, це перша за 30 років стрічка української режисерки, яка увійшла до основної конкурсної програми Берлінського міжнародного кінофестивалю. Він відбудеться з 13 по 23 лютого 2025 року. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.